Усім привіт, любі друзі! Ви на каналі Game Fuel. Це канал, на якому я або ми з друзями граємо у різні цікаві ігри, які ви пишете у коментарях. Та щоб було цікавіше грати, виконуємо завдання від вас або джі пі ті-чату. Тому пишіть у коментарях, яку гру зіграти та завдання для гри. А ми починаємо! Сьогодні ми граємо у всім знайому гру е, Fortnite, режим нульова висота. І знову ж таки не просто. Ми виконуємо завдання від джі пі ті-чату.
Завдання: Mad Max на мінімалках. Умова: ти водій. З пекла. Твоє головне завдання – вижити. І знищувати ворогів тільки на транспорті. Правила: можеш використовувати лише транспорт, машини, мотоцикли, човни, танки. Якщо знайдеш зброю, немає. Забудь про неї. Ти, машина смерті, дави, тарань, вибухай разом з технікою. Репер торч дозволено. Хілитися можна, але тільки поза боєм. Ціль: зроби мінімум трьох вбивства транспортом. Доживи до топ десять. Ідеально. Victory Royale.
М, ну, ми спробуємо. Поїхали? Так, треба визначити місце, де ми будемо пригати, щоб одразу взяти автомобіль. Скоріш за все, десь тут може бути автомобіль. І давайте сюди пригнемо. Полетіли. Не беремо нічого, без зброї будемо. Нам вона не потрібна. Десь там стріляються вже. Наша перша ціль. Не влучили. Розвертаємось. Першого вбили. Добиваємо. Другий є. Добре, добре. Змінюю машину одразу. Двох ворогів ми знищили. Спробуємо взяти топ один. Начебто так подивитися, це має бути легке завдання. Як воно зараз іде у нас, то нічого складного не має, звичайно, бути.
Найскладніше буде це, коли хтось за... Е... Найскладніше буде це, коли хтось е... на горку стане, та там буде складно по ньому влучити. Це буде проблема. Бачимо якусь машину. У нас тут є хтось. Начебто нікого немає. Також не забуваємо про пальне. Бачимо, машина рухається. Поїхала вниз. Ну, добре. Десь ззаді, ззаді. Десь позаду стріляються. Десь тут. Ось про що я казав, що буде складно. Треба від'їжджати сюди. Коли хтось вище нас стає. О, ні. То це зараз буде погано, якщо будуть стріляти по нас. Треба від цього корабля тікати і прятатись. Де він, де він, де він? Я зрозумів. Просто звалюємо на край. Він все одно нас бачить. Я вирішив так зробити. Поїдемо за зону. Знову ж таки, треба заправка. Тут зупинимось. Найближче буде тут. Добре, погнали. Так, доїхали добре. Все, корабель зник. Все добре. Це ми пережили. Бачимо тут від, відряд. Не повністю заправились. Повністю. Поїхали. Так. Треба зробити ще один кіл, щоб виконати наше завдання і взяти топ один. Хоча б топ десять. І наше завдання буде виконано. Але ідеально це топ один. Бачимо, хтось летить.
Не влучили, нічого страшного. Треба їхати звідси.
О, о, горю, горю, спасайте, жарко, жарко.
Бачу нову машину. Десь. Не розумію, машину стріляв. Нас не побачили. Бачу машину. Він нас не влучає. Біжимо. Встигли. Фух, видихнули трошки. Забираємо. Їдемо, треба їхати десь. Безпечну зону треба. Начебто безпечна зона. Хиляємось. Ще трошки він нас вбив. Нам пощастило. Ми по ньому не влучаємо. Ні, ні, треба звідси їхати. На машині треба. Один кіл. Всього лише один кіл. Ні-ні-ні-ні, все. Я побачив. Я побачив. І він мене, скоріш за все, також побачив. Буде по мені. Що ж зробити? Треба ще один кіл просто. Немає палива, немає палива, треба ще машина.
Так, топ десять ми зробили. Треба ще один кіл. Треба знайти машину. Скільки пам'ятаю, зверху є машина. Нічого не забрав. Їдемо. Як же нам щастить тут? Я не знаю просто. Нам просто щастить. Всі на машинах. А як ми, коли ми його б'ємо то вже? Вбили, третій кіл є. Топ десять ми зробили. Як це було напряжно, це важко. Але ми це зробили. Тепер залишилось взяти топ один. Добре. Зараз пошукаємо нам броню якусь. Четвертий кіл є. Так, змінюємо машину. Знову таки змінюємо машину. Так, шукаємо ще машину. Бачимо людину. Стрибаємо. Так, добре.
Да. Да-да.
Ми зайняли топ п'ять. Знищили, дивимось статистику. Чотирьох. Добре, добре. Завдання виконано, але не ідеально. Якщо хочете, щоб я його перевиконав, тобто зайняв топ один, пишіть у коментарях. Я спробую це зробити. Якщо вам сподобалось відео, а також формат, коли я розмовляю на українській, підтримайте, ставте лайкоси та пишіть коментарі. Що ще зробити та в яку гру зіграти. Самий залайканий коментар я виберу та зіграю в цю гру, а також зробимо для гри завдання. Дякую за перегляд. Всім щасти!